Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати сирну запіканку з грушами. Нам знадобиться 1 кг кисломолочного сиру, 5 столових ложок манки, в мене без гірки, 120 г родзинок, попередньо я їх залила кип'ятком, промила, просушила. Одна груша в мене досить велика, можливо, вам знадобиться більше, 5 жовтків, 5 білків, ванільний цукор та дрібка солі. Друзі, також ви зрозуміли, що сьогодні в запіканці я не буду використовувати цукор. Звісно, ви можете собі додати цукор або підсолоджувач. Змішую всі інгредієнти. До сиру вливаю жовтки, додаю манку, додаю ванільний цукор і перемішую. Дуже ретельно розмішувати не потрібно, бо ми будемо цю суміш перебивати в блендері. Сирну масу я перебила в блендері. Ось така вона стала досить густа і однорідна. Тепер потрібно збити білки. В чашу міксера вливаю білки і додаю дрібку солі і взбиваю до пишності. Тим часом, поки в мене збиваються білки, додаю родзинки і перемішую. До сирної маси в декілька прийомів додаю збиті білки. Ось така повітряна сирна маса в нас вийшла. Тепер можу перекладати тісто в форму, застелену пергаментом. Тепер наріжу грушу слайсами. Шматочки груші викладаю на запіканку. Відправляю запіканку в розігріту духовку до 170 градусів на 50 хвилин. Наша запіканка готова, неймовірний смак та аромат. Дуже соковита та смачна. Друзі, готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.